Так, всім привіт. Зробив я ще одну собі саморобку. Так скажем, на полегшення своєї праці. Так як стояло питання е, із скошування е, бадилля на картоплі того року. Е, Я косив мотокосою, а в цьому році е, часу на те, щоб косити косою, немає, та й особо якось не, не горів бажанням. Значить, е, вирішив зробити собі, так сказати, мульчера. Хотів зробити е, на картоплю особисто під міжраддя на два радка е, по типу е, ну, росинки, скажімо так, е, рось два, щоб е, забирало і на радкові, і міжрадкові. Там або цепи, або молоточки. Ну, в такому плані. Але ж е, там порахував багато токарки. Токарних робіт треба. Так як в мене токарного станка немає. А робити щось треба. І в нас з токарами <clears throat> ну, дуже, дуже-дуже туго. Є там в городі, але це ну, час. Час, час, там не стоїть питання вже в грошах, так як якщо його потрібно зробити, то його потрібно зробити. Але час. А часу, як скажемо, обмаль. Тож, подумав, походив по своїх, е, так скажемо, загашниках. Було в мене трохи там желіза. Е, зроблений із москвичовського моста на, на металоприйомці знайшов. Ще по тому планові зроблена була така оця косілка, що в мене на городах кукуруза посіяна. Того року я на роботі виписував е, такого самого, ну не такого, наподобі мульчера, щоб стригти, подрібнити рештки кукурузи для кращого приорювання. І ви знаєте, мені дуже понравилось.
Тож я його ще хочу використати по кукурудзенню. Тут в мене стоять ресори з москвича. Так, ну підемо все по порядку. Значить, зварена рама е, шириною захвату на колію трактора. По внутрішніх я зробив, ну, десь тут сто двадцять п'ять колія, але десь метр двадцять її захват, треба чуть-чуть довше зробити ножі, бо трохи в одному місці за колесом не забирає. Значить, поки що без розмірів. <clears throat> Москвичовський міст відрізаний, половина чулка, викинута полуось, заглушена, е, сателіти заварені. Потім нагадаю, що це все без токарки. Е, був у мене такий е, шліцевий вал на вісім шліців. Значить, вставлений сюди, він якраз чітко підійшов у внутрішній діаметр ем, е, на полуось. Я його так примітивно відцентрував, обварив. Ну, в мене на фрезі воно ходить так само, то там нагрузки більші на фрезі. Е, ідемо далі. Він в мене приварений наглухо, не відкручую нічого. Це масло потекло, перелив масла, то оригінал рідного сапуна я заварив, а тут зробив, взяв е, болта із шпильки москвича з кольосного, просверлив у пробці і просверлив тут отвір, ну, свого роду сапунчик. Значить, ідемо далі. Як я вже раніше казав, ножі із москвичовської ресори. Їх чотири штуки, вони рухомі. Потім прикручені вони до такої зірочки. Це зірочка взята та, на, на металоприйомці колись. <clears throat> Значить, чому ця зірка? Тому що в неї ось центральний отвір. Центральний отвір, він якраз по розміру пішов на флянець е, де кардан чіпляється. На хвостовик, коротше. Там на хвостовикові є така проточка по, по периметру. І ота проточка якраз, якраз чітко, так наче вона підігнана на токарному станкові до цієї шестерні. Е, Зірочки. Я її поставив, просверлив чотири отвори і взяв на болти. Болти е, крепость е, десять і дев'ять. А, ні, вісім і вісім крепостю. Потім <clears throat> отут е, ось такий отвір. Це тут десь на вісімнадцять. Да, десь на вісімнадцять. Е, з, щоб е, сюди поставлена втулка. Втулка підійшла із е, поршньового пальця. От я не помню, не помню звідки е, з- палець, від якої техніки, але він по наружньому діаметру якраз став е, в оцей ось отвір, а внутрішній діаметр у нього зайшов болт на дванадцять. Болти стоять з крепостю десять і дев'ять, що вони получаються рухомі. Вони втулка, <clears throat> отут втулка. Ну, відкосив, це я. Оце я вже викосив нею. На соток вісімдесят, мабуть, я викосив, то наче байдуже. Розкручував одного болта, дивився, то він, ну, втулка ходить, виходить, отут того. Ну, не знаю, коли її розіб'ємо, я щось і передумаємо. Так. Потім обшив я е, отакою бляхою. Там як, як-небудь, так скажем. Е, бока зроблені із е, товстого металу, десь шістерка. Е, чому з товстого? Тому що я приварив, е, так скажем, противоріжущу пластину до е, оцього борта. Так само і з цієї сторони стоїть противоріжуща пластина. Ну, як бачимо, вже десь підняло було і м, достало. <clears throat> Перший раз я його приварив трошки нижче, то зайшов в город, Ще й наїхав на кротовину. Коротше, підняло, е, вони так як рухомі ножі. Підняло ножа і зацепило, то вдарило е, ножа до половини перерубало противоріжущого. Ну, зроблений на рамку, на бистрозйом. Автосцепка називається. <clears throat> Дуже, дуже, дуже зручно. Ну, от така, отакий вийшов е, мульчер. Там пізніше планую по кабаках вудення ним також перебивати. Ну, роботи трошки, роботи трошки є до нього. Ось так знизу. Ну, розміри е, в кожного свої, тому я передивився е, кучу інтернету матеріалу, то розміри кожен сам, ну, із того, що є, з того й робить, так скажем. Пізніше, як він себе зарекомендує, запрацює, е, хорошо, ми його акуратно ще, так скажем, е, об, е, <clears throat> окультурим. О. Окультуримо, потім покрасимо і буде він як отакий вид має на лежать в робочому положенні. Тут ззаді я ще не зашиваю. Е, ну, побачимо ще. Воно, в принципі, воно не мішає на е, трактор, воно не летить. Тож, е, якось так. Значить, що ще замітив? Якщо йдеш е, вперед, то подрібнює, ну нічого не залишається. Я там ставлю пару відео. Е, сам знімав, збоку не було кому знімати. Е, там як із защитою, як і без защити. Е, якщо йдеш вперед першою передачею, перебиває в порох, ну, нічого не знайдеш. Якщо йдеш задньою передачею, то виходить, ну я пробував на два ножі.
Викидав два ножа. Ну, це я, я експериментував. Е, викид... Став було два ножа, тільки що два ножа м, отак, е, ніж, ніж на ніж отакого стояло. Получається, е, отакого ніж зверху і ніж знизу, отак був. То як ідеш задньою передачею, то виходить, що воно ложить на валок. Ну, звісно, що трохи, трошки подрібнює, але на валок. І пробував ось з чотирма ножами. Робить валочка, тільки що невеличкого. Е, тож, получається, для подрібнення, то першою передачею вперед. І все воно чудово, чудово подрібнює. Ну що ж, поки що всім дякую. Приємного перегляду.